Як я і казав раніше, у нас для тебе є сюрприз. Але давай включимо світло. Темряви в житті і так хватає. Ми над цим дуже важко працювали. В сфері б якоїсь техніки це було б набагато легше. Але в сфері тари мало який банк захоче, в принципі, захоче таку співпрацю. Майже вся команда Тобітара про це не знала. І для всієї команди Тобітара, можна так сказати, це є новина. Навіть я за цей час, яким би не був би самовпевненим, почав себе накручувати. Почав думати, та може, у нас нічого не вийде.
Але ми це зробили. І перед тим, як я це скажу, що це, давайте все ж таки подумаємо, що це було зроблено не просто, аби воно було, а це було зроблено для того, щоб ваше життя зробити краще. Ми цінуємо те, що ви з нами. І ця річ — оплата частинами. Відтепер ви можете будь-яку купівлю від 1000 гривень розділити на 12 місяців. Оплачувати її частинами. І це ще не все. Так, це ще не все. При купівлі оплати частинами у вас 0% комісії. 0. Цілий 0% комісії. Можна сказати, кредит під 0%. Ну що там казати, так воно і є. 0%. Уявіть собі. І, як на мене, дуже крута пропозиція. Для цього заходимо на наш сайт Пром, Розетка або ж на наш офіційний сайт. Так, це скоро з'явиться і на нашому офіційному сайті. Обираємо будь-який товар, обираємо кількість, обираємо там доставку і, в принципі, вам платформа пропонує оплату частинами. Тож обираємо оплату частинами, оформлюємо це все через банк і вуаля, готово. Товар у вас, а оплату залиште на потім.